Всім ультралайтом! Друзі, я підсів на таку тему, як спіртовки. <laughs> Коли я робив відео, я не думав, що воно так буде, тому що відео про спиртовки у мене була ціль така, що я спробую просто, щоб мати із собою в поході там 20-25 грамів газу та ось такий, наприклад, пальник. Але потім мені це дуже-дуже сподобалось. І зараз я, коли йду до лісу, я не беру з собою ні інтегровану систему, ні пальник, ні газ. Тобто я зараз готую воду тільки на спиртовці, бо це мені дуже-дуже до вподоби, тому що ось це дає таку атмосферу. Коли запалюєш, ставиш кружку, стає все по-домашньому, душевно. І це мені дуже подобається зараз. Але в коментарях мені написали: Саня, нафіга тобі спірт мокрий, візьми сухий спірт та й не парся, одна таблетка на всякий случай буде. І дійсно я задумався про це. І потім вирішив спробувати. Спочатку я не думав навіть писати відео, але зрештою решт я подумав, чому б не записати. Але не просто хочу взяти спирт сухий, але <laughs> зробити такий махач поміж Basecamp та Esbit. 14 грамів важить одна таблетка від Esbit і одна таблетка 7 грамів важить від Basecamp. Тобто я покладу дві таблетки від Basecamp, а одну таблетку від Esbit. Хочу перевірити, наскільки спірт реально відрізняється, бо три рази ціна, по-моєму, 50 з чимось гривень та 170 зараз з чимось гривень коштує Esbit. І хочу, власне, це перевірити, скільки спирту залишиться або не залишиться. І хочу це зробити без вітрозахисту, трішки вітер є. Хочу побачити, як це все буде відбуватися. Але щоб це було все по красоті та красиво, <laughs> я вирішив взяти з собою пальник для сухого спірту від Basecamp та пальник від Esbit. Ось така краса. Хочу це все перевірити. Перевіряти буду. Хочу заготувати. У мене є дві кружки 400 мл. Хочу заготувати 400 мл води і побачити, наскільки це буде швидко та як взагалі воно буде. Бо якщо колись я це робив, то зараз я не дуже пам'ятаю взагалі, як це було. Можливо, і робив, але, напевно, мені так не зайшло, що я <laughs> навіть не пам'ятаю. Тому поїхали.
Друзі, горить воно дуже гарно. Наприклад, якщо візуально, ну, спирт від Basecamp, він так і став чорний, і трішки йде з-під нього дим. Але побачимо, наскільки швидко це все закипить. Друзі, я розумію, що потрібно, мабуть, вітрозахист, але власне я хотів спробувати ось так. Звичайно, що можна спробувати ще зробити його з вітрозахистом. Але я хочу побачити, взагалі воно закипить. <laughs> Бо поки що, як отак собі, не дуже візуально по воді, якщо брати, то поки що нічого. Вона навіть холодна. Хоча вогонь прям є. Я не дуже... Ну, зараз я не вірю, що воно закипить взагалі. 6 майже хвилин. Basecamp повністю чорний. Тут не чорний, але закінчується. Закінчується пальне. Ну, ще є, але мені здається, що воно не закипить. Так. Дуже мало ймовірно. Ну що, друзі, згоріло все. Все згоріло. Тобто Esbit згорів взагалі. А Basecamp ось такий. І, ну, чорна така хрень, але також згорів. Що відбулося? Відбулося так, що ось що було на Esbit пальнику, вода трішки, трішки тепла, згоріла ціла таблетка. А Ось тут Basecamp, гаряча вода не закипіла, але можна, в принципі, заливати її там, в сублімати, наприклад. Я розумію, що досвід та такий тест трішки не зовсім тест, тому що, ну, я не робив ніякого вітрозахисту, але зараз хочу спробувати ще раз і зробити це з вітрозахистом. Бо, наприклад, чому Basecamp краще зробила це? Бо у них пальник з двох сторін від вітру захищає якось, ну і захищає також звідси. А напевно можна ще зробити його ось так. О, ось так. І це буде як вітрозахист. І зараз спробую, у мене, я не взяв два, спробую зробити тут вітрозахист, а тут вже буде вітрозахист від цього пальника. І ще раз спробуємо це те саме. Я зараз, звичайно, воду поміняю, <laughs> щоб була холодна, і побачимо, що вийде. Друзі, маю констатувати, що ось ця Basecamp не закипів, але дуже-дуже гаряча вода майже закипіла. Тут ще горить esbit, але ні, вже не горить, він вже потух, і вода також не закипіла. Можливо, трішки, ну, однаково гаряча, що там, що там. Можливо, тут трішки-трішки краще. Друзі, можливо, щось я не так і зробив, але для себе висновки я все ж таки зробив. І цією херньою я користуватись не хочу. Я так розумію, КПД сухого спирту дуже-дуже мале. І потрібно, я не знаю, що зробити. Потрібно, щоб, я так розумію, <laughs> щоб нормально якось там було, треба підпалювати його в приміщенні. А так як я не збираюсь підпалювати взагалі ні сухий, ні мокрий спирт в приміщенні, а мені потрібно на вулиці, тому Ну, мені, якщо чесно, не сподобалось. Взагалі, якщо спирт сухий, звичайний спирт, якщо я ось там пару тижнів тому пробував, і він мені зайшов майже відразу, то це не дуже. Так як виглядає він, ну ок. Але як працює, то не дуже. 13 минут майже, 13 хвилин майже, і це дофіга. Це реально дофіга, і не закипіло. Що стосується самого спирту, я не знаю, за що переплачувати в 3 рази. <laughs> Можливо, там вага якась там, але працює він майже однаково і зробив майже ту саму працю. Ну, не бачу сенсу взагалі. Звичайно, що якщо є така там таблетка, вона може підігріти воду. Я не знаю, у кого хтось не казав, що закипіла вода, я не знаю, як вона кипить. І 350 мл, 400 мл. Це і не закипіла. Ну, таке собі мероприятие. І 14 грамів важить. Якщо брати, наприклад, Esbit, 14 грамів, і сам пальник 13, мабуть, грамів, і того, ну, дофігіще. Тобто я те саме візьму спирт, але мені здається, що спирт більш КПД дає і більш продуктивне працює. Ще раз хочу сказати, я не робив цього для так, як хтось робить там задротовський спосіб, <laughs> так? І нікого не хочу ображати, але я зробив так, як вважав, і воно не працює. Можливо, хтось напише в коментарях, чому, і взагалі, хто ходить з сухим спиртом, напишіть, будь ласка, і що я не так зробив. Тому, друзі, я все ж таки продовжу користуватись і набиратись досвіду в використанні ось таких спиртовок, бо вони на зараз, на цей момент, вони мені дуже-дуже імпонують. Друзі, всім дякую, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.